Прийняли те, що членство в НАТО вже не обговорюється?
Що а від деяких держав, я думаю, що це була спочатку не дуже а, прозора політика, і вони не підтримували нас в НАТО. І це були просто неправдиві слова, що так, Україна буде в НАТО. Це було нечесно по відношенню до України і до українців. І також це було нечесно від наших лідерів. І ми і самі багато в чому, коли наші деякі лідери говорили, ось нам пообіцяли, що ми будемо в НАТО. І це також було нечесно. І я вважаю, що була слабка позиція і Німеччини, і Сполучених Штатів. Тому що а, вони мали діалог з, з русскими. І я вважаю, що вони програли цей діалог. Програли, тому що вони завжди апелюють до того, що колись якісь були домовленості з русскими.